Мяу! Привіт-привіт від котиків! Вітаю на каналі і запрошую новеньке відео із Португалії. Приємного перегляду! Так, і що тут в нас є? Я замовила посилку, доставочку з iHerb. Я раніше, майже ніколи не замовляла до моменту, поки ми не приїхали в Португалію. А тут я вже один раз замовила, і якби мені стало цікаво, що там взагалі продається. Тому що це в мене була проблема з залізом. Я зараз приймаю ось це залізо. Я собі ще зараз каву тут роблю. Ось. Оце залізо, вона доза йде 36, я приймаю 2 таблетки. Ось, це також я приймаю, це Лера приймає, омега. І це в неї також такі ось були. Вона їх доїдає, але зараз я хочу замінити на інші. І оце в мене магній B6 Доппельгерц з України також. Так, ще в мене є, зараз я покажу, що в мене є. Я приймала оцей також, і я здала аналіз в Україні на вітамін В12, і він в мене доволі високий. Бо тут, по-перше, дозування, дивіться, яке, якщо так розрахувати. Тобто, реально велике дозування, тому я зараз перестала приймати. Але я знаю, що залізо саме краще приймати з вітаміном В12 та з вітаміном С. Но сам вітамін С я не дуже, мені якось у мене потім кислотність підвищена дуже, тому я не приймаю. Вітамін С в мене є, але я не приймаю. Ось так. А в цій посилці дуже багато всього. Чому замовила багато? Тому що була знижка десь 30%. То я вирішила взяти, я б сказала, набагато вперед. В плані того, що тут, в принципі, все необхідне. Ось, але, хай буде. Я, в принципі, вважаю, що хай буде, це нормально. Ось, і тут багато всього, дуже багато всього. Зараз я все дістану.
Бо тут є препарати від кашлю. Так як починається сезон зараз такий, то я вирішила взяти з запасиком. Так, дивіться, перше це жіночі вітамінчики. Вони коштували десь, здається, 5 євро. Оце Лерин такий, який в неї зараз є, омега, вона приймає. Це магнезіум взяла, хай буде. Там, ну, гарна ціна була, щось взагалі зі знижкою 2 євро виходило. Оце сироп від кашлю, їх в мене аж 3. Вони якби, ну, можна і дітям приймати, і дорослим. Ось вони. Теж всі десь по 12-13 євро плюс знижка. Вони мені вийшли по 9 євро, здається. На всі гарні відгуки, оце бачите, тільки для дітей. Але в них якби дія у когось від кашлю, у когось як просто профілактика, коли є застуда, наприклад. Тобто вони всі трошки різного спектру дії. Потім взяла таке залізо для Лєри. В неї теж залізо низьке, воно стало вище після того, як вона приймала залізо, яке я тут в Португалії саме купила в інтернет-аптеці. Вище стало, ми здавали перевірочний аналіз влітку. І якраз зі мною разом вона здавала і я здавала залізо. То в неї стало вище, але треба все одно приймати, то я хочу їй давати такі таблеточки. Тут невелике дозування, 15 мг. Ну нічого, хай потрошечки. Оце як для імунітету. Самбукус, це як його... Забула, як воно називається, бо я взяла такі самі для Лєри оці вітамінки, і тут є бузина, ось, з бузиною. І воно має тут бути в составі, в складі. І так само це для дорослих, а це для дітей вітамінки з цим компонентом. Так, це залізо собі, а це йод. Йод. Це для мене теж. Це для Лєри вітамінки. Ну, тут просто комплекс вітамінів. І це велика банка для чоловіка, бо він взагалі нічого такого не приймає і давно не приймав. Йому велику банку. Да, вона така, ну вона і коштувала реально. Якщо мої жіночі коштували десь 5 євро, то і таблеток більше, але в нього тут, ну, набір прям, ну, взагалі великий. Як то кажуть, це в одній пігулці, в одній таблетці. Воно коштувало десь, ну, здається, 12, 13, може 14 євро. Ну, ось за все це разом я заплатила 97 євро. І це була знижка 30%.
Ось така вартість. Доставка була сьогодні додому, мене вдома не було, але доставочка була і залишили, ну, у сусідів залишили, я б так сказала. Передзвонили, сказали, я кажу, добре, супер. Я знала, що сьогодні доставка буде, але в мене були плани, я сьогодні на прибиранні була. Розкажу про це. А ще класно оці всі написи, які є на самій коробочці iHerb. Я раніше, ну не знаю, може і було таке, але я не пам'ятаю. Ти дякуємо, і gracias, і obrigado на португальській мові. Ось obrigado. <laughs> Коротше, класно. Так мене порадувало. Я дивлюся блогерів, бо в період, що я от в Україні була, і до, і після я взагалі нічого не дивилася, просто нічого. Там новини якісь і якби все. А зараз є момент, є можливість, то я обов'язково дивлюся. Да, продовження відео вже на наступний день, бо вчора я так нічого і не зняла, і ще нічого не монтувала, хоча планувала змонтувати відео, але є моменти, проблеми, тому нічого, да. Була на прибиранні вчора, це постійний мій замовник, це я в нього прибираю вже багато разів. Він так не часто, але ось буває. Ось за літо 2 рази я в нього прибирала і зараз. Там у нього квартира велика, це в Кашкайші. То от якраз вчора їздила. Ну так, він написав прям ввечері в неділю, я погодилась, що давайте там буквально на наступний день. То була на прибиранні, ну якби воно наче і недовго, але 3 години ти постійно щось там робиш, ну розумієте, да? А там ще вчора йому міняли унітаз, біде ставили. Я ще подумала, чому він так це організував, ну нерозумно, я тут прибираю, тут людина прийшла, все це міняє, стільки грязі знову. Ну, коротше, мені це було не дуже, і я подумала, ну навіщо він покликав мене, краще б я прийшла на якийсь інший день. Тим паче він питав, коли я можу, коли не можу, мені взагалі було будь-який день, по суті. Я йому сказала, ну, якби, давайте завтра, він типа окей. Ну, коротше, да, вийшло таке щось, ну, не дуже. Тому що я за цим майстром трошки прибрала, але він повернувся і знову це все насмітив. Ось, і він виключав воду, в мене не було доступу до води, а мені вода потрібна була. Ну, коротше, таке щось було, але, думаю, хазяїн барін, як то кажуть, тому, ну, їм видніше. Да, тому так. Сьогодні в нас якби трошки намічався дощ, але він, ну, буквально, може, крапля там впала якась. І я така думаю, так, треба помити вікна, бо в нас вікна капець які грязні, тим паче, ну, я все одно, я їх влітку мила, але то, що тут оце от вітри сильні, плюс якщо якийсь там пісок, то це просто на вікнах такий нальот сильний, ну і воно якби, здається, що я вікна не мила роки два, ну от реально. Хоча я їх мила якраз, я пам'ятаю, В червні, якраз перед приїздом моєї подруги. Я точно це пам'ятаю. Ось, тому я їх помила сьогодні вікна не у всій квартирі, а на кухні і в залі, там, де найбільше всього вікон. Ну і де ми більше всього дивимось вікна. А зараз сиджу, дивлюся на це вікно на кухні, думаю, ніби вікно відкрите, розумієте? <laughs> Ну, це смішно, звісно. Але просто настільки воно, ну, прозрачне, бо до цього воно таке мутне було. І зараз так дивишся, я навіть сьогодні, коли вже помила, така руку хочу просовувати через вікно, типу воно відкрите, а потім, блін, воно ж відкрите, закрите. Ну така думаю, ну це да, звісно, різниця дуже велика така, що вікно чисте і брудне. А в Україні такого у нас ніколи не бувало, тобто там немає такого вітру, немає цієї пилюки такої, піску. Ну, тобто я вікна там мила не так часто, це 100%. Да, я, як завжди, дивлюсь зараз блогерів, коли маю час. Якраз зараз я вдома, оце вікна помила. Вчора ми з Лєрою заходили в магазинчик наш улюблений Кік, що в нас тут на районі. Ми хотіли купити переноску для кицьки, тому що сьогодні зранку я кицю нашу хлопчика Жужика відвезла на стерилізацію. І я купила йому цю сумку переноску, бо він такий пруткий хлопець в нас, щоб він би там по машині ганяв би. Ну, коротше, його і нести, він такий дуже м'язи в нього сильні, і його і нести важко, він царапається сильно. Ось, то купила переноску і купила собі отаку чашку. Ну, типу, я як вирішила, що це вже новорічна колекція, тут такий ще булумбон був, але я дала його котам, а коти прям його одразу розгризли і просто сміття. Ось. Ну, а так прикольно так виглядає. 3 євро, здається, коштує. Я думаю, да. Ну, мені чогось захотілося такого вже як новорічного. Але ми також багато з нею всього там понакупляли вже, типу, як на ялинку. Всякі, типу, трошки як декорування, подаруночки маленькі вже, типу, дітям на Новий рік, ну, кого будемо бачити на новорічні свята точно. А також купили... А що ми ще купили? Наче ми щось ще купили. А, ну цю чашку я собі купила. У нас вийшло аж 46 євро чек. І я така думаю, капець, все, що вчора заробила, <laughs> одразу ми витратили в цьому магазині. Бо якраз я й заробила 45 євро, а витратили ми 46,50. Ось, але купили ще дві іграшки. Одну Лєрі, а другу на подарунок, тому що ми йдемо на день народження до дівчинки, нас запросили вже в кінці жовтня. І, ну, вирішили купити, ну, такий це подарунок. Я думаю, що, ну, не всі його купили собі, мами дівчаток, але, типу, воно прикольно. Це нам ідею підкинули наші родичі, ми якраз купували їм схожий варіант.
Ну, на день народження, на подарунок. Ну і Лєра ж, звісно, теж вже хоче таке саме собі. А це типу як голова кукли, і там треба зачіску робити цій куклі. Ну, я зараз покажу. Да, то це все вчора понакупляли там. І я все на Новий рік все поховала, щоб Лєра не бачила. Ну, типу, бо вона почне зараз, а можна відкрити, а можна відкрити, мама, хочу. І оце безкінечно. Краще його заховати, і тоді немає цього соблазну, бо для неї це все. Вона побачила все. Оце може цілий день про це казати, казати, казати. І це в голові крутиться. Да. Так що я вже з новорічною чашечкою. І зараз покажу, що купили оцю голову. Я, здається, ж показувала цю картину, я намалювала якраз. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. У мене така схожа була, як, ну, така сама в Україні. Ось наш бардачок. Кицьки. Ось наш кіцюнчик. Його сьогодні чик-чик робили йому. Да, Жужа. Да, відвезла я його на стерилізацію сьогодні. Я домовилася на минулому тижні. А це прямо недалеко від садочки Лєри. Ми знали цю, ну, якби бачили цю клініку. Всередину хоче залізти. Іди, Жужа, іди. То я навіть, ну, не шукала більше ніяких варіантів. Просто туди прийшла, спитала, ну, яка ціна, коли можна прийти. Вони там понеділок ні, вівторок ні, давайте на середу. Я така, окей, типу, на 11 я принесла. Оце ж в цій переносці я принесла. Дуже гарна ціна, вона взагалі 10 євро коштує в Кік. Я бачила, що була знижка потім 7 євро, але я не купувала ще. Ну, типу, нам якби ще не терміново було. А тут я вчора, коли ми з Лєрою прийшли, то вже знижка була, і він коштував, ця переноска коштувала 5 євро. Для тварин до 15 кілограм. Ну, вона така зручна, тут застібається все, і так береш за ручки. Ну, коротше, все класно. Жужик тепер там сидить і не хоче вилазити. Ось, то я відвезла Леру в садочок, потім заїхала в магазин, скупила продуктів, приїхала, поснідала і повезла оце жужика ж на стерилізацію. Я просто його віддала, заповнила всі документи, в нього ж немає там ні паспорта, ні чіпа, нічого такого. Ось, ну і мені сказали, що десь в 2-3 години мені зателефонують, щоб його забрати. Ну, так все і було. Мені в 2:20 зателефонували, що треба його забирати. Тут ще кока стрибає. Я цю ще штуку купила на диван, на тему, щоб вони, якщо дряпають, то дряпали цю. Так от, подзвонили мені, я якраз встигла пообідати і приготувати їсти на вечір.
Все там стушилось в мене, якраз вони зателефонували, що типу, можна приїздити, типу, Жужик прокинувся. Ось, ну я приїхала, він такий наляканий. Ось. Ну, доктор, до речі, супер, мені сподобався. Я записувалась у іншої докторші, а сьогодні, ну, типу, не її зміна була. Вони всі супер розмовляють на англійській мові, я прям така, вау. Я ще думала, може, якась проблема буде, але ні, він прям все так добре, все так класно. Ну, коротше, ідеально просто. Заплатила я за стерилізацію, сама вона коштує 70 євро, і оцей чіп, як ну, документ, то ще вийшло 35 євро, тобто разом 105 євро. А я одразу запиталася щодо нашої коки, бо її теж ми будемо стерилізувати. Вона трошки менша, але головне хлопчика нам було, тому що він вже проявляв інтерес. Да, це ми бачили. Так, ну, типа, <laughs> котиків маленьких ми не планували. То сказали, що для дівчинки це коштує дорожче, приблизно десь 180 євро. Ми так порахували, це разом з оцим чіпом. <laughs> Да. Коротше, нам тут весело. Завжди весело. Я б так сказала. Ну так, я лікарю сказала, що скоро чекайте на <laughs> другу нашу кицю, що ми приїдемо до вас знову. І Жужик, до речі, дуже великий кіт, ну, якби він вже важить 3 кілограми 600 грам. Ну, для мене це було здивування, тому що я думала, він важить, ну, десь 2 там, з копійками, але ні, він великий. <laughs> Кока там щось собі знайшла, шкрябає. Ну, вони постійно щось. От Жужик після стерилізації вдома він взагалі спочатку хотів от в цій переносці сидіти <clears throat> і не хотів вилазити. Ну, мені казали, що він буде спокійний такий, типа, ну, якби не реагувати, бо він і до цього нічого не їв з вечора. Сказали, там, типа, 12 годин, щоб кіт нічого не їв. То я так і робила йому, щоб він нічого не їв. Так, а оце то, що Lera собі дуже сильно хотіла, і ми купили. Оця голова. Вона тут, правда, вже її трохи заплутала, оце волосся, бо вона сьогодні тут наробила їй кучу хвостиків. І я потім сиділа це розплутувала, але їх розплутати вже неможливо, ще з резинками, то я трошки повідрізала. Ну, коротше, в нас так завжди. І ось до цієї голови, типа, такий набірчик. Тут і окуляри, типа, заколочки. Оце, типа, пшик-пшик, як ми парфуми Lera називає. Ось, ну, а заплітала вона свої резиночки, і ось так от. Ось такий набір. Ну да, ще тут Кока, вона любить волосся, до речі, сильно. Я якщо лежу і вона запригує мені на голову, то вона просто мої волоси отак гризе. Да, ще, коротше, був прикол з Жужиком, коли ми тільки його взяли, ну він такий дуже активний, але Кока така сама, по суті.
За головою цією охотиться залізла. То, коротше, я лежала в ліжку, і жужик стрибнув мені на обличчя і попав своїм кігтем мені прям в око. Ну, тобто не прям кудись там в шкіру, а прям в саме око. Це був капець. Це була майже ніч, і в мене ця біль в оці. І я не розумію, що там взагалі. Я як начиталася в інтернеті, що може бути взагалі там, типу, до втрати зору, якщо він там щось, типу, пошкодив. Ось. Я так злякалася, я коли прокинулася на ранок, я одразу ж, типа, що робити, біль не пройшла, все так само. І я тоді поїхала в швидку урдженцію. І, типа, мені подивилося око, там, типа, на цьому апараті, сказали, що да, там царапина є, але вона не критична, вона скоро пройде сама. І навіть дали каплі безкоштовно. Це мене теж здивувало, ну, типу, безкоштовно краплі, типу, тут зазвичай так наче не дають. І вони ще, типу, 14 євро коштують, я потім подивилася, а дали безкоштовно. Ну, звісно, я в черзі просиділа дуже довго, але, ну, це зрозуміло. Десь я, ну, біля 5 годин була там в очікуванні все разом. А ось, і я просто не знала, а виявляється, що якщо ти так приїжджаєш от в швидку, ну, типу, без запису, без нічого, без дзвінку, то тобі приходить рахунок. І мені прийшов рахунок потім. 16 євро за візит. Ось так от. І, звісно, я оплатила, бо я взагалі не знала, що, типу, треба оплачувати, що, типу, має бути якась сума до оплати. Я думала, це безкоштовно, але ні. А це платно, ну, хоч сума і невелика, і ти можеш якби терміново потрапити. Звісно, що з очікуванням довгим, але точно можеш потрапити. То я оплатила це все, ну, це звісно. Ось поліз кудись. Вони люблять на ці вікна залазити, і навіть ми, коли відкриваємо вікно під наглядом, то вони можуть вилазити за вікно. Там, типу, є такі, як подоконничок, то вони там можуть пройтися. Жужик один раз чуть не впав, ну це було, ну ми, я ж кажу, ми завжди під наглядом це робимо. <laughs> Да. Да, скоро буду за Лерою їхати. Зараз ще покажу, що приготувала. Так, це ось таке, типа, не знаю, овочеве рагу. І тут м'ясо говядина. Ми дуже рідко купуємо говядину, прям я, ну, реально раз в півроку, я би так сказала. І ми якось останнім часом багато купляли оцю індюшку, філешку. І, ну, нам смачно, нам подобається, і шаурму я роблю з неї. Вона така приємна по смаку. Але, ну, якби набридло. І, до речі, ми почали кроліка купляти. Раніше кроліка я ніколи не їла, до Португалії взагалі ніколи кроліка не їла. А тут ми почали купувати, ну, смачно нам. Ну, ми взагалі м'ясо любимо. І оця говядина, боже, яка вона ніжна. Я її тушила довго, потім оці овочі.
І для мене відкриття оця от, типу, як стручкова фасоль свіжа. Я її ніколи не купувала свіжою, тільки заморожену. Боже, яка вона смачна, коли ти купуєш її свіжу і ось, ну, тушиш все це разом з часничком. Це oh my God. <laughs> Дуже смачно. Чоловік каже: "Блін, чого ми раніше ніколи не купляли?" А це я просто якось ну, в Lidl зайшла ось на днях і, ну, побачила її, думаю, треба брати. Ну, так я і взяла. <laughs> Так, оце вона якось Feijão Verde називається, здається. Я навіть перекладала в магазині, коли була. Оця упаковка тут була 500 грам, коштує в Lidl 2,70. Якщо кілограм брати, то там десь 4, ну, 4,50, ну, типа вигідніше. Але я, ну, брала, думаю, мало ли, може, ми не з'їмо, типа вона іспортиться. Ось така вона, ну, коротше, дуже смачно, прям супер смачно. Тому всім раджу.
Все, я думаю, що я вже скоро буду збиратися за малою в садочок, забирати її. Вже і сонечко вилізло, хоча мав бути, типа, як на дощ все було, але вже сонце я бачу. Да, буду збиратися за нею, може, покажу її ще, але не впевнена, подивимось. Вам всім дякую і всім до зустрічі. Па-па-па-па!